Працівники міліції можуть затримувати підозрюваних. Бо дійсно ми не знаємо того, і працівники цим користуються. Так от, ви як керівник міліції поінформуйте, як повинні представитися, як ту людину, яка затримує, вона може звернутися до адвоката, і порядок, і як в інструкції Міністерства внутрішніх справ записано, що працівники міліції повинні себе вести коректно. Будь ласка, розкажіть всім, і депутатам, і громаді Львівщини, як це має відбуватися в цивілізованій європейській країні.
Дякую. Значить, ну, я не буду вам тут розказувати всякі новели і читати вам лекції з кримінально-процесуального права, а розкажу вам, що порядок затримання будь-яких осіб, які вчинили кримінальне правопорушення, регламентовані у статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Значить, хто має бажання, він собі відкриває статтю 208 КПК і читає порядок затримання. Затримати особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, може будь-хто, крім працівників міліції, громадяни можуть затримати особу на місці скоєння злочину і інші службові особи. Після затримання вони повинні його доставити у райвідділ, ближче райвідділ міліції і передати в органи слідства. Значить, будь-які перевищення службових повноважень тих осіб, які вони вчиняють, караються законом. Все.